Пане Володимире, важка була складна ніч на Сумщині. Знову ж була атака шахедами. Не так давно ми з вами говорили про такий терор від росіян. Станом на цей ранок, що відомо по наслідках, по постраждалих? Чи були якісь, можливо, враження якихось об'єктів? Будь ласка, що можете повідомити, прошу.
Ну, загалом за добу налічили сто шістдесят вісім вибухів по Сумщині, постраждало дванадцять громад. Було влучання шахеда по, в місто Суми, на, по, по приватному сектору, постраждали житлові будинки. Про, по, про людей поки інформації немає, але сподіваюся, що і не буде інформації що, щодо поранених. Взагалі, за добу вісім шахедів, напередодні було тринадцять, і ще напередодні чотирнадцять шахедів. Тому вже йдемо до позначки в чотириста шахедів з початку року збито над, е, над Сумщиною. Тому ця наволоч постійно е, тримає на всіх сумчан, всіх мешканців Сумщини, е, скажімо так, ну, небезпека постійно над нами, постійно е, хлопці з П П О працюють, е, є, ну, результати, але е, маємо таку ситуацію на даний час.
Угу.
Пане Володимире, ви розповіли про те, наскільки активно ворог атакує шахедами. Якщо ж оцінювати динаміку обстрілів загалом із застосування тих таки ракет, авіабомб, розкажіть детальніше, як змінилася ситуація з початку року, побільшало чи поменшало подібних ударів?
Побільшало ударів, я вам хочу зазначити, це еф пі ві дронами та скидів е, з Б П Л А. Їх вже більше вісімсот тільки за початку року вже таких випадків. Тому, скажімо так, треба робити, е, ну, для того, щоб не наражати людей на небезпеку, дуже важко боротися з такими е, випадками, тим паче, що це останнім часом дуже застосовуються рашистами еф пі ві-дрони на оптоволокні, з якими засобами РЕБ не, не, ну, не, неможливо боротися. Тому складно, тільки можна убезпечити це е, укриття або якісь сітки натягувати для того, щоб ці дрони могли за них запутуватися.
Угу. Пане Володимире, тут з'явилася інформація, що днями у Роменському районі на Сумщині вибухотехніки знешкодили осколкофугасну частину, бойову частину російського безпілотника. Як часто саме такі використовує противник? Наскільки вони небезпечніші за звичайні? Чи це саме і є звичайними боєприпасами, якими атакує ворог?
Ну, дивіться, ворог в останній час були такі БПЛА типу «Герань», які були розвідувальними.
Угу.
Зараз вони як поєднують два в одному, зразу вмісто раніше вони ложили для того, щоб на фюзеляж цього літачка маленького ложили просто свинець для ваги, а зараз вони вмісто свинця вже ложать вибухівку, тому він і летить ще два в одному, поєднує і, і розвідку, і небезпеку, і для, ну, для потім подриву. Тому ж різні зараз вони застосовують різні варіанти цих БПЛА, вони постійно, на жаль, удосконалюються, тому, скажімо так, треба <laughs> і нам також удосконалюватися, робити їм алаверди.
Пане Володимире, про ворожу Д Р Г також хотілося б поговорити. Відтак цього тижня відомо, що російська Д Р Г у кількості тринадцять осіб зайшла на Сумщину в районі Середино-Будської громади. Що відомо конкретно про цей випадок, що можна розповідати, зокрема, і якщо ж брати в цілому, чи часто подібні випадки трапляються на Сумщині, зокрема із ворожими диверсійно-розвідувальними групами?
Ну, вони, ну, якщо по статистиці, то десь, на мій погляд, це десь приблизно е, раз на, на місяць. Це десь, ну так, взагалі. Е, я розумію, це робиться для того, щоб, скажімо так, е, зробити контрміри, тому що хлопці наші на Курщині працюють, і нещодавно була інформація, що вони продвинули ще вперед на одному з напрямків на Суджанському районі. Тому е, рашисти такої, ну, скажімо так, контрміри застосовують, щоб якимись е, своїми діями кошмарити прикордоння, показати, що ми ж теж там є, ми теж щось там хочемо зробити, щоб, ну, скажімо так, щоб в тонусі людей держати, ну, людей та також Збройні сили наші. Тому розслабляти і як то деякі, деякі думають, що ну, закінчу.
Угу.
Хотів би зазначити, що е, треба донатити, треба максимально робити все для того, щоб війна закінчилась і закінчилась не просто не перемовинами, а перемогою.
Так, слушно ви згадали, до речі, про певні контрнаступальні дії наших сил оборони на Курщині. Тут і напередодні президент в коментарі Reuters підтвердив, так, що приблизно на два з половиною кілометри вдалося просунутися. Деталей обмаль, але це відбувається і, на щастя, знову ж таки, низка військових фахівців зауважують, що таким чином вдалося трішечки відкинути противника від самої Суджі, яка є важливим логістичним фактично хабом для сил оборони на Курщині. А наскільки важливою є саме Сумщина в контексті підтримки сил оборони, які зараз, ну, вже трішки більше, як навіть півроку, працюють в Курській області?
Ну, дійсно, п'ятого лютого було півроку, як вже наші хлопці на Курщині працюють. Велика їм за це дяка. І це як дуже важливий важіль для перемовин, для, скажімо так, для перемовин з, перемовин з рашистами, тому що це велике, скажімо так, козир в наших, в наших е, руках. Це ми, ми маємо. І е, що ви розуміли, там е, ну, є, є там лапті Аладдіна такі, є, та, чи кадировський, скажімо так, е, говоряща голова.
Угу.
То він е, в началі початку цієї операції розповідав, що та це ми зараз за три дня, беріть попкорн, побачите, як ми зараз їх виб'ємо. Зараз він розповідає, що та ні, е, от е, курчани дуже багато потребують, там раніше хлібом <laughs> довольні були, тільки що хліб їли, мали, а зараз їм ще якесь житло подавай. До речі, сто дванадцять тисяч е, пер, е, курчан е, виїхали з цих районів. І це, розумієте, яке навантаження на російську владу, їм треба кожному дати сертифікат на відшкодування житла. Ну, це велике навантаження, великий пресінг, і там у них, скажімо так, на Курщині дуже непросто все. Вони там вже починають е, збори проводять місцевого губернатора Т В О, некий Хінштейна, теж там кошмарять, задалбують, що кажуть, що ж таке, казали, зараз вернемось, а щось вже півроку пройшло, а ми все, скажімо так, сидимо на чемоданах десь в Курську. Ну, і, до речі, там квартири подорожали, все інше. Тому там не так все просто, як кажуть. Тому <laughs> ще раз дякую нашим хлопцям, які працюють на Курщині.
Угу. До речі, хотів поточнити, а траплялися випадки, коли з Курської області переїжджали, наприклад, на Сумщину або на територію України? Можливо, ну, тому що ми розуміємо, що ну, так складалися обставини, що інколи навіть там родичі, умовно кажучи, через кордон жили. Чи якщо і таке мало місце, це такі поодинокі якісь випадки?
Хочу нагадати, що місто Суджа заснували е, козаки, е, які козаки із Ахтирки, із Сум, е, саме місто Суджа. Е, тому це якби українські, там максимально українські люди, українська кров там. Є, і, звісно, і випадки, коли і ті люди приїздили, ну ми ж не рашисти, ми не можемо, скажімо так, вигнати. Після перевірки відповідними органами, їх, як би, ну, якщо вони мають на це бажання, то, як то кажуть, welcome, але докажіть, що ви адекватні, що ви не, там, не, не якісь там консерви. Тому ми приймаємо таких людей, якщо вони нормальні, адекватні, а не рашисти.
Угу.
Пане Володимире, про ситуацію на Сумщині ще хотілося б поговорити в контексті електроенергії. Як із цим забезпеченням? Чи часто вимкнення відбуваються електроенергії, зокрема в області?
Ну, на минулому тижні були і в Конотопському, в Конотопській громаді були відключення після влучань безпілотників, також аварійні відключення були по місту Суми, але е, на зараз, слава Богу, все плюс-мінус нормально.
Угу. Ну що, пане Володимире, про підтримку. Тут, до речі, буквально днями в інтерв'ю Суспільному перший секретар надзвичайно повноважного посла Швеції говорив про те, що Швеція продовжує підтримувати і Сумщину, зокрема. Про гуманітарну допомогу від яких країн отримуєте, чи тільки Швецію єдиною? Ну і взагалом, ось зараз Сумщина, з огляду на всі ті виклики, які маєте, чого потребує найбільше в контексті регіональної підтримки, загальнодержавної, міжнародної?
Ну, не тільки Швеція, ну, Червоний Крест, звісно, у нас зараз будують в місті Суми для ВПОшників містечко. Потім дуже допомагають нам наші друзі з Норвегії. До речі, на минулому тижні, на цьому тижні привезли нам декілька автівок, які ми вчора також відвезли вже на Покровський напрямок. Тобто Швеція, Норвегія, Сполучені Штати в, в контексті не то, що там від державних якісь установ, а від громадських організацій також надається гуманітарна допомога. Дійсно, Сумщина потребує е, також, по, ну, звісно, прикордоння – це продукти, гігієна, е, те, що вже глибше, ну, це, звісно, що стосується енергетики, це генератори, сонячні батареї, павербанки та інше. В такому, в такому плані, звісно, дуже потрібна допомога, тому якщо хто, якщо які благодійники, тому, як то кажуть, допоможіть, чи можемо, а ми, в свою чергу, після війни вам, скажімо так, віддячимо, чи можемо.
Почули вас, пане Володимире. Дякую, що мали змогу долучитися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. До нових зустрічей.
На все добре.
Дякуємо.
До, до побачення.